Що означають повідомлення про прорив Збройних сил України у напрямку Токмака і які літаки Ерефії були пошкоджені під час авіаудару по авіабазі Сольці у цій недокраїні?
Reuters со ссылкой на американского чиновника пишет, что США одобрили поставку истребителей эф шестнадцать на Украину.
Внаслідок удару безпілотника по російській авіабазі Сольці в Новгородській області Ерефії могли бути пошкоджені літаки стратегічної авіації Ту двадцять два М три. Інсайдерські джерела стверджують, що удар пошкодив щонайменше два літаки, а також те, що на авіабазі в Сольцях перебувала невстановлена кількість надзвукових бомбардувальників дальнього радіусу дії Ту двадцять два. Після удару безпілотника уцілілі літаки були підняті в повітря та попрямували у напрямку авіабази Оленья в Мурманській області. А що стосується прориву в напрямку Токмака, то в Американському інституті вивчення війни уточнюють, то мається на увазі український наступ на північ та схід від Роботиного. Це приблизно двадцять три кілометри на північний схід від Токмака. Просування в цьому напрямку має тактичне значення через особливості структури російських оборонних ліній. Ці досягнення можуть дозволити українським збройним силам почати діяти на менш замінованих ділянках російської лінії оборони, які, ймовірно, дозволять ввести в бій уже більші механізовані частини Збройних сил України.
Ми є у циклі сухої погоди. Ми добре розуміємо, що саме зараз прокипають і будуть прокипати найсерйозніші операції упритул до того часу, допоки не зайдуть дощі. Чому? Вся техніка дуже важка, сучасні і танки, і Челенджер, і Леопард важать поза сімдесят тонн, так само як Б М П два Бредлі може важити до тридцяти тонн і навіть дещо більше. І у так звану мокру погоду однозначно ми рухатися не будемо. Але усе ж таки у стратегічному контексті маю певний оптимізм, особливо по обваленню південного плацдарму. Чому? Росіяни дуже сильно укріплюють Перекопський перешийок, причому будують там трьохешелоновану лінію оборони дефіцитними ресурсами. Якби вони були впевнені, що утримають південний плацдарм, вони би цього не робили. Разом з тим, цей оптимізм дуже стриманий, противник б'ється, б'ється на смерть, і недооцінювати у першу чергу мінні поля, а їх треба проходити, і це дуже важка робота. Жуковщину ми, ми собі не дозволимо, тобто кілька дивізій піхотних, а потім е, танки. Тому те, що на перший погляд виглядає уповільнений цей наступ. Але я впевнений, що загалом все рухається у правильному напрямку. Ми, ми дійсно перебуваємо у третій стадії класичної індустріальної війни. І третя стадія починається після перших трьох місяців.
Якщо за перші три місяці жодна із сторін не досягає те, що називається розгром противника, бо це якраз і друга фаза є до трьох місяців, бо блискавичний е, розгром – це перша фаза індустріальної війни, це у межах до дев'яти-десяти днів, а все, що йде вище трьох місяців, це якраз і є виснаження. І у цій частині я би сказав, що ми дещо серйозніше попереду противника, особливо в частині, що стосується винищення артилерії, бо війна на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії і на сьогодні. Буквально кілька цифр, бо вони дуже серйозні і дуже потрібні. Якщо за півтори року ми винищували у межах двохсот артилерійських установок на місяць, то у травні місяці п'ятсот п'ятдесят три, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім. От сьогодні буквально за добу тридцять три установки. Та це дуже серйозно. Це майже два дивізіони. Штатна бригада – це сімдесят два стволи. А розуміючи, що росіяни знімати зі складів мотлоху мають багато у місяць і ремонтувати, доправляти можуть на фронт у межах двохсот артсистем, не більше, двісті п'ятдесят гора, то ми перевищуємо показники їхньої спроможності практично утричі. І впевнений, що кожен місяць буде саме таким. Тому у великому маховику перемелювання зброї та озброєння особового складу ми таки їх суттєво випереджаємо, бо все ж таки консолідовані ресурси євроатлантичного світу значно більші, ніж російські. Хоча запас міцності у них є, я його скасувати не можу.
Пане Петре, Збройні сили України подолали російське мінне поле і вступили в бій за звільнення Токмака. Офіційний представник США повідомив сі бі ес News, що українські сили подолали російське мінне поле на північ від Токмака і тепер ведуть бій з першою лінією російської оборони, яка утримує місто Токмак. Як ви оцінюєте подібну інформацію?
Подібна інформація буде мати право на життя, буде коректною, слушною і правильною, і будемо її аналізувати тільки тоді, коли цю інформацію підтвердить наш Генеральний штаб. Все решта – це поки що лише розмови і розмови, і ще раз розмови. І ще раз, для мене авторитетом залишається наш Генеральний штаб і посадовці великого калібру, такі, скажімо, як Марк Міллі. От коли такі люди будуть давати подібну інформацію, тоді я персонально до неї буду ставитися серйозно.
Загроза втрати Криму може змусити Путіна відступити. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Саме утримання Криму є головним пріоритетом Путіна. Що скажете?
Ну, так завжди так і було. Він сакральний для них. Вони, коли його анексували, то Путін чітко сказав, що звідти навіть християнство прийшло е, до них. Ну, і в якійсь частині він правий, бо саме там брав Володимир шлюб із е, цезарівною Анною. Тобто тут є якась е, певна історична доля. Дійсно, він сакральний, там прокипіло багато їхніх е, битв, особливо у так звані Кримські війни. Вони це все Це є одним із фундаментів їхнього державного наративу у, у частині величия, тому немає нічого дивного. Чи Путін може піти на такий крок? Ну, сумніваюся. Тобто, що умовно залишає Крим за собою, а решта роблять жест доброї е, волі, мало імовірно, тому що жест доброї волі вже по тих окупованих територіях, е, котрі є, це якраз і буде класична воєнна поразка персонально для Путіна, а вона коштує йому е, життя. Знову ж, не забуваємо, що противник може вкидати найрізноманітніші інформаційні теми, і це також може бути той наратив, яким вони промацують і нас, і колективний Захід, де є точка для переговорів.
Так.
Їм стратегічно кров з носа потрібні ці переговори.
Пане Петре, щодо атакамсів літаків, наша улюблена тема еф шістнадцять, всі на всіх наших українських медіа про це говорять. А, але тут треба розуміти, що просто, знаєте, символічне передання а, такої скромної кількості літаків та декілька е, снарядів атакамсів, вони, наскільки я розумію, суттєво не вплинуть на перебіг подій. І ось наш е, Роман Світан пише про те, що йдеться про сотні, сотні атакамсів, які нам потрібні, і, наприклад, десять ескадрилій еф шістнадцять, тобто сто двадцять літаків, і це, ну, звісно, така перспектива дуже віддалена. Як ви оцінюєте потрібність саме а, в цих видах озброєння і в якої кількості нам вони саме потрібні?
Думка виказана цілком слушна, на сто відсотків її поділяю. Якби було сто двадцять машин, ми б цю машин, ми б цю війну завершили буквально за кілька тижнів. Але найголовніше, з усім приданим озброєнням, особливо далекобійні ракети, скажімо, такі як ей джі ем сто п'ятдесят вісім, дальність завдання ударів дев'ятсот десять кілометрів. Тоді Крим можна перетворити у величезний майданчик палаючих сірників усього, починаючи від, від боєкомплекту, закінчуючи залізничними вузлами. Важкі бомби від джі бі ю десять до джі бі ю двадцять чотири, один, тридцять вісім, тридцять дев'ять, лінійка дуже довга. І, звичайно, кілька сотень ракет «Атакамс», бо вони балістичні, нагадаю, вони відрізняються від Storm Shadow тим, що це є наземні пуски, а наземні пуски відбуваються значно швидше, ніж відбуваються пуски із літальних апаратів, і кількість має значення. От якби було кілька сотень, а бажано кілька тисяч, і в американців дійсно є така зброя на складах поза чотири тисячі одиниць, підкреслюю, на складах, те, що не стоїть у строю, можуть це передати. Де ребус і головоломка, ми вже неодноразово про це говорили, персонально свою позицію вже енну кількість разів висловлював. Бояться розвалу Росії, не знають, де ота лінія неповернення. Путіну треба віддати належне, він все так побудував у себе там всередині, що йому альтернативи немає. Будь-який інший ще гірший, ніж він, набагато. А збірного Нємцова, на жаль, немає. І допоки оцей інтелектуальний ребус не буде розв'язаний, допоти все буде рухатися так, як рухається зараз. Але пам'ятаємо геніальний вислів Наполеона. Випадок єдиний володар Всесвіту. Він може статися, і історія знає мільйон таких випадків, коли випадок переламував абсолютно все.